У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася неоголошена війна з Російською Федерацією, дізнався за підрозділ батальйон «Тернопіль». Один з перших вступив в нього на захист своєї країни. Неодноразово перебував в зоні антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Ми займалися безпосередньо зачистка населених пунктів. Дислокувалися ми в Лисичанську. Згодом дислокувалися і в Сватовому, коли були вибухи, коли вибухали склад боєприпасів, і ми надавали там допомогу місцевому населенню. Виявляли і також ми передавали відповідним органам людей, які були притягнуті до бойових дій незаконних збройних формувань ел ен ер, так званих, та де ен ер. В роті патрульної служби поліції особливого призначення я був парамедиком, неодноразово я допомагав людям в ті чи інші ситуації, коли потребували цивільним, надавав допомогу на блокпостах. Це люди, коли їдуть, вони і були хворі, і цукрові діабети, були, що люди майже при смерті було, що вони не могли де-факто доїхати до лікарні, не встигали доїздити, доїжджати. чотирнадцятого листопада дев'ятнадцятого року я звільнився з Міністерства внутрішніх справ. В п'ятнадцятого листопада я вже був в службі судової охорони. Я знав за підрозділ «Лють». На даний момент я прийшов повністю конкурс і далі хочу стати на захист своєї країни. Зі мною йдуть друзі, якими я воював з чотирнадцятого року, якими зараз я служу. Відбір як спецпідрозділ, це він важкий, і показати треба свою наполегливість, і характер треба показати безпосередньо, фізичну підготовку, а також немаловажне психологічне здоров'я. Я розумію ризики всі, на які я йду ризики, і молоді люди мусять йти, щоб захищати свою країну, своїх рідних, близьких. Закінчення цієї війни настільки буде перемогою нашим народом, нашою країною, бо ми сильні.